Доброго дня всім моїм підписникам, всім глядачам мого каналу. От сьогодні неділя. Вирішив познімати вам знов чергове відео, показати вам свої коні, нагадати вам про них трошки. Ось такий є у мене жеребець Раут, привезений з Дібрівського кінного заводу з Полтавщини. Жеребець чіпований з паспортом. Параметри його плюс-мінус, зараз так вам скажу. По рулетці він має 1,70 м, 1,72 м по рулетці по тілу. Ну, по лінійці буде мати 1,65 м. Нога його 25. Обхват туловища не міряв, бо він поправляється, росте, то це поки що не наразі. Я думаю, 2 метри має. Ось такий жеребець. Жеребцеві 2 роки. В квітні місяць, 17 квітня було 2 роки. Такий жеребець. Це він походить по Тегерану, хто знає цього жеребця. Він зараз, я казав, на Франківщині, він оказується на Львівщині. Є в Тіктоці він багато, є про нього зараз відео в Тіктоці. Тому хто хоче переглянути, то може знайти. Такий жеребець Тегеран він. По цьому Тегерану. Ну, кобила Рафаела. Кобили зараз немає вже на тому заводі. Я постійно привозив по цих конях, по Тегеранові, по Рафаелі. Кожен раз брав собі лошака, привозив з цих коней. Жеребець є на продажу, тому я вам казав, що з червня місяця ми піднімаємо на нього ціну. Ціна його зараз на даний час буде вартувати 2,5 тисячі доларів. Тому от така ситуація. Хто не придбав за дві, можете дзвонити, писати, можете придбати за 2,5. Така ситуація. Комусь це покажеться смішно, комусь це покажеться неправильно, але що така ситуація.
Також є в мене от така лошичка. Лошичка привезена з Сумщини. Хто слідкує за моїм каналом, всі знаєте. Порода цієї лошички Володимирівська. Лошиці 10 травня був рік. Ось хто розуміється в конях, хто знає. Ось така лошиця. Нога в неї була 23, це вже я ще по весні так міряв. Ранньою весною 23. Тут по лінійці вона вже має метр 50 однозначно. Дуже підтягнулася за ці місяця. Весну вилиняла, зробилася красива, спокійна, адекватна лошиця. Вона походить по бахрамі і жеребець Володимирець там на Сумщині у Богдана. У мене є його фото, відео. То ось така лошиця. Сьогодні гарне сонечко. Погода нас почала трошки радувати. Нарешті дочекались трохи тепла. Ось така кобила Бухта. Також привезена з Сумщини. Це є чистокровна Володимирівка. Кобилі 10 років. Кобила от привела таку лошичку. Кобилу ми возили на паровку до Лероя на Тернопільщину. Ну, дасть Бог, УЗІ в нашій окрузі не роблять. Нема так, що близько, но щоб приїжджали, робили, платити там по 100 доларів, по-моєму, казали хлопці. Що. Ось у нас УЗІ на даний час зараз качається. Я думаю, він покаже. Про УЗІ він все покаже і розкаже. Лошичку не знаю, лошичку як назвати. Я думаю, назвемо її Кароль. Більш їй підходить, що по масті. Та красунька. Дуже красива лошичка, дуже спокійна, грайлива, адекватна.
Тільки зубами хоче її чухати, вона гризеться. Вимастилась трохи. Ось така кобила. Кобила поправилась, у нас гарно. Все росла. Параметри її: нога десь 25. По рулетці вона метр 70. Не по рулетці, по лінійці, будемо казати, метр 70, по рулетці вона там метр 75, плюс-мінус 5 сантиметрів. Ось така росла кобила. Ось така Кароль. Та, мала. Ну, тікай, тікай, тікай. Така є ще кобила Бахрама. Кобила по батькові, вона що з бухтою, що Бахрама по батькові Володимирівці чистокровному. Жеребець, маю фотографії жеребця. Знаходиться в Росії. По матері руська порода. Ось така Бахрама. Кобилі 8 років. Ось такого привела мені красунчика жеребчика. Ну, якщо кобилці, лошичці ми Кароль придумали, підказали нам по ім'я, то жеребчику ще не знаю. Жеребчик дуже красивий, дуже моцний буде жеребець, грубі в нього ноги, кістка, коліна, передок в нього широкий. По кобилі, по жеребцеві, бо жеребця я бачив, і кобила, от у них передки дуже широкі, грубі. То жеребчик дуже гарний буде, рослий, тяглий. Нагадую, всі коні мої є на продажу. Ціна такої кобили з таким лошам, можу назвати вам, сказати. Ціну ми як на цих молодих підняли на 500 доларів, то на цих 500 доларів я спускаю і ціню за таку кобилу з лошам 5 тисяч доларів. Також за бухту і за Бахраму по 5 тисяч доларів. Це з лошам разом. Кого буде цікавити, дзвоніть. Будемо домовлятися. Така ціна. Якщо на цих конях я попіднімав ціни молодих, це вже не є ціна для них по 2000 доларів.
Будемо цінити. Що за жеребця 2,5, що за лошицю 2,5. Лишній раз не дзвоніть, що може якась ціна буде за дві. Зараз почнете говорити. Чи дешевше, чи з привозкою, чи без. Це є ціна отут на паші. 2,5 тисячі доларів лошички, 2,5 тисячі доларів лошака. Кобила з лошам 5 тисяч доларів. Я думаю, це досить також адекватна ціна. Що лоша буде вартувати осінню 1500 доларів, не менше. Ну і кобили такої за таку ціну конематки, я думаю, в теперішній час немає таких цін і не знайдете ви щось дешевшого. Володимирівські коні — це далеко не новоолександрівські. Що росліші, вищі, грубші, більші коні. Кароль, ну ти іди пасися. Тому кого що буде цікавити, бахромом я не попарував, мали вести. Чесно кажучи, трошки не вийшло мені щось з нею завести її в коневоз. Мені думав вести її до Фараона чи до Лероя. От, дзвонив до Дмитра, питав, чи можна, казав, приїжджайте. Не зайшла вона мені в коневоз. Розтривожили її, розтивосили її. Не захотіла вона, вперлася і все. Всякі поради мені давали, і лоша вперед треба завести, і заводили лоша, і не хотіла, вперлася, кобила здорова, я не зміг дати ради. Та є таке. То поки що кобила в нас не попарована, будемо дивитись вже. Якщо і буде в охоті, то вже на те піде, то попарую її раутом. Ну, що зроблю? Хто бажає придбати ще не паровану, попарувати своїми жеребцями. Я розумію, що є потужні жеребці, кобила гарна, приводила б красиве потомство, давала б гарні лошата. Ну, така ситуація. У мене трошки інша ситуація, немає я часу цим всім займатися. Трохи цей рік накладний. І от таке. Тому, кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, поширюйтесь мій канал. Переглядів є, бачу, багато, і три.
Тисячі і 4, і 5, а підписників чомусь немає. Тому підписуйтесь на мій канал, поширюйте і ставте лайки. Коментуйте. Звичайно, я чекаю від вас якихось коментарів, якихось порад, якихось підказок. Всім дякую, хто мене підтримує. Ось така лошиця. Лошиця дуже гарно підтягнулася, росла. Вона буде більше за бахраму. Це по бахрамі вона. От рік лошиці вона дуже росла. Колена гарна лошиця. Спокійна, адекватна. Дзвоніть, пишіть. Всім дякую, всім гарних переглядів, гарних мирних вихідних. Всім до побачення.